Мирну угоду узгоджують без участі Зеленського. Умови мирного врегулювання війни в Україні узгоджуються за спиною президента Володимира Зеленського. Про це пише Блумберг. Зазначається, що ще до того, як Зеленський завтра прибуде на Мюнхенську конференцію з питань безпеки, ну щоб поновити свої аргументи на захист незалежності України перед С Ш А, доля його країни, схоже, вже була вирішена. Друзі, як це так? Справа в тому, що за день до телефонної розмови Трампа з Путіним американський лідер прямо сказав, що Україна може колись там стати російською. Також забудьте про вступ до НАТО чи присутність американських військових на українській землі. В додаток Україні доведеться поступитися територією, яку Росія почала захоплювати ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я, до речі, про це докладно вже розповідав. Також Блумберг пояснює, що Зеленському повідомили про це майже як про факт. Умови мирного врегулювання узгоджуються за його спиною, а позиції щодо корисних копалин в обмін на захист України мали невелику вагу, зазначає видання. І тут ще є така гірка іронія, яка полягає в тому, що саме в Мюнхені в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році західні держави вважали, що зможуть стримати нацистську агресію, погодившись на анексію Німеччини частини Чехословаччини. Тут іронія настільки гірка, що навіть історичні паралелі вже не виглядають перебільшенням. Якщо події дійсно розвиватимуться так, як описує Блумберг, то виходить, що за спиною України вже ведуть переговори про її майбутнє, і це дуже схоже на ті помилки, яка Європа вже допускала ще в двадцятому столітті. Питання лише в тому, чи Захід вкотре повторить сценарій поступок, чи врешті-врешт зрозуміє, що такі рішення тільки заохочують агресора і відкривають шлях до ще більшого конфлікту.